Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Місто Львів, Carbazar, ринок працює і завжди при купівлі автомобіля, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Також надаємо послуга підбір у містах. Це Луцьк, Львів, Франківськ, Рівно. Що хочу наголосити, завжди я наголошую на це у кожному відео. Перевіряйте автомобіль максимум перед купівлею. Це ваша безпека. І, звичайно, також є такий інтернет-ресурс, як Car Vertical. Car Vertical дасть вам можливість перевірити автомобіль на історію. Тобто ви заглянете, яка ж була історія цього автомобіля. Тому з цим є все дуже просто. Перевірив — озброєний. Також від себе завжди наголошую, що якщо вже так складаються обставини, що ви плануєте їхати на ринок, ми в цьому допоможемо. Плануєте разовий огляд, також надаємо таку послугу. Як виглядають разові огляди, я думаю, всі ми на сьогоднішній день знаємо. Це все дуже просто. Ви собі для себе обираєте модель, далі знаходите її, наприклад, в Авторія, а далі вже після цього приймаєте рішення щодо перевірки. Ми можемо перевірити в будь-якому місці, яке ви собі оберете. Давайте ми з чогось почнемо. Я думаю, почнемо ось з цього Peugeot. Peugeot 5008, це мінівен, автомобіль створений для сім'ї. І давайте по інформації. 11 рік, 9950. 2.0, дизель, семимісний, 212 тисяч пробігу, ну але Car Vertical усім допомогу. До речі, Car Vertical, якщо за посиланням перейти нижче під відео, ви отримаєте 20% знижки або користуєтесь промокодом ROMAN. А точніше roma. 12 рік. Йдемо трішки ближче. 9850, Peugeot 3008, дизель, автомат. Хто не знає, пояснюю. Це мінівен, автомобіль створений для сім'ї. Це кросовер. Створений для долання гірших, гірших доріг. Поруч ще один кросовер від Nissan Qashqai. 11 рік, 10650. 1,5 дизель. Автомобіль привезений із Європи. Йдемо далі. Шкода. Давайте тут по інформації бачимо, що скільки, дві чи три машини продаєте? Показуйте все. Не ховайте. <laughs> Восьмий рік, 6850, Шкода Октавія, 1,8, бензин, механіка, телефони є, 243 тисячі заявлений пробіг. Йдемо далі. Бачимо, що це ще старенька мордочка. Йдемо далі. Kia. Що ж Kia Ceed на сьогоднішній день? 5800 ціна автомобіля. 2007 рік, 1,4, бензин, механіка, 167 тисяч заявлений пробіг. Автомобіль бачимо поки що на зимових шинах, але я думаю, цю справу скоро вже будуть власники поправляти, бо все-таки на вулиці На вулиці вже йдемо до літа. 16 рік, 10350, 1,4, бензин, автомат, салон тканина. Lexus 2014 року, 19650, 2,5, 129 тисяч заявлений пробіг. Йдемо далі. BMW 2013 рік, 20500. 3,0 дизель, автомат, 304 тисячі заявлений пробіг від продавця. Непогано, йдемо далі. 13 рік, бачите, ось такі автомобілі продаються по 20 тисяч. Доступно. 10 рік, 8900, 245 тисяч заявлений пробіг, Passat B6. Виконання кузова універсал в чорному кольорі, на титанах. І ми бачимо, що зимові поки що шини. Ну, шини ми бачимо, ще люди не поперекидали, хоча зими вже точно не буде. Може бути холодніше, тепліше, але так. 19 рік, 15700, BMW X3, 2.0 бензин. Автомобіль привезений із США. Продається. Шини, все сезонка. Бачите, в США це дуже поширені шини, все сезонка. В нас літо або зима, тому що реально зима у нас снігом, тому потрібно зимові шини. Хоча на сьогоднішній день я бачу такі зими, як у нас, то вже можна на всесезонці якось перекатати. Шостий рік, 5450. Давайте глянемо. В салоні все культурно, на своїх місцях. Що може бути по торгах? Добрий день.
Добрий день, доларів 150.
Доларів 150 прийнято.
Це голландець, один авто тільки приїхав з аукціону.
А, тільки привезли, та? Бачу, вже відразу на літніх шинах все готове, та?
А буквально в четвер заїхав пару днів.
Прийнято, прийнято. Також ваш, добрий день. Також червоні номера, продається по інформації. 17300 вартість автомобіля, 2014 рік, 2.0 дизель автомат. 259 заявлений пробіг, виконання кузова універсал. Автомобіль пригнаний з Європи. Поруч також Audi, але вже на білих номерах. Друзі, червоні, білі номера – це абсолютно різні варіанти. Автомобіль на червоних номерах пригнаний на фірму і не розмитнений, не отримав ще першого обліку. Підтверджується, так? То які саме? Ось тут. Заявляють, що пробіг рідний. Ну, цікаво, тому що пробіг реально досить таки невеликий на такий вік автомобіля. Давайте заглянемо ще в салон. До речі, колір дуже цікавий. Віддає шоколадом, але автомобіль зачинений, ну вже не відчинений. Давайте. Вже відчинений. Ну, ось такий вигляд в салоні.
Так, ідемо далі. Друзі, хто в нас вперше долучився, у нас все про автомобілі. Тому обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні. Звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо. 11 рік, 10800. Opel Antara. Дизель, автомат. Літня, плюс літні шини в комплекті будуть. Зараз на зимових шинах. Ну, шини зимові виглядають в такому форматі. Ідемо далі. Американський Тігуан. До речі, бачимо, автомобілі потихеньку роз'їжджаються, хоча я б не сказав, що ринок мав би ще роз'їжджатися, ще часу є. 2 години ще до завершення ринку. 16 рік, 13 950, автомат, бензин 2.0. Ну, все класично, як для американського Тігуана. Це бензин і автомат.
Ага, бо кажуть,
Astra Sport, та?
той сьомого.
16 рік, 10700. Заявляє продавець, що обслужена. Автомобіль на механіці. Я так розумію, на тканині. Так, все вірно. Кумчик збоку на підтримці. У вас все добре? Кум, щось для себе знайшов, щось скажи підписникам. Ще нічого цікавого нема? Ще буде, кум. <laughs> Юрчик, скажи мені, як тобі така модель? На які моделі дивишся взагалі? 9950, 2014 рік, 2.0, дизель механіка. Все правильно?
Так, так.
Ваш? А що скільки торгуються люди зараз на ринку? Щось скажете?
Добряче скину.
Але треба що, на капот кидати, чи то можна якось на камеру сказати? Як то воно правильно?
Ну, як, ні, ну, на камеру не буду говорив, але торг буде великий, присутній.
Буде хороший, так?
Дуже хороший.
В місті Львів на Карбазарі люди торгуються добре, так?
Добре. Так, так.
Продавці, я маю на увазі, скидають добре.
І знижка буде досить гарною. Я відповідаю.
Інформація прийнята. Телефони ще раз показую, друзі. Якщо когось цікавить, чоловік каже, що готовий торгуватися до останнього клієнта.
Так.
Прийнято.
Так.
Давайте ще в салон заглянемо, щоб вже була інформація.
Не скручений пробіг жодного. Вся сервісна книжка повністю по ньому є від дня народження.
Зрозуміло.
Повністю всі квитанції.
Все, що треба, ви все підтверджуєте, так?
Привез, так. Любий сервіс, їдемо і все відповідає дійсності.
Прийнято, все на зв'язку. Так, бачимо активність виїзду автомобілів. А ми йдемо далі. Що у нас? Лагуна поруч. Бізнес-пропозиція від Renault. 13 рік, 8800, 1,5, автомат, дизель.
Орландо, 2012 рік, 8400. Механічна коробка — це добре, дизель 2.0 також має бути добре. Семимісний автомобіль, 237 заявлений пробіг. Ось таке Орландо. Цікава, до речі, модель. Автомобіль був також створений для сім'ї. Кудись подорожувати можна сміло. Kia 2010 року, 6200 на сьогоднішній день продається такий автомобіль, автомат 1.4, газ, бензин. Заявлений пробіг від продавця 202 тисячі. Car Vertical, друзі, усім допомогу. Це ресурс, який дає можливість заглянути на офіційне СТО. Тобто це є міст між вами і офіційним СТО. Можливо, власник відвідував офіційне СТО і правда може відкритися дуже-дуже цікаво. 14 рік, 7800 Renault Clio. Дизель 1.5, 237 заявлений пробіг, автомобіль для міста. Невеличкий автомобіль. Гольф американський поруч. 2015 року, 13950, бачу присутній люк. Салон, якщо я не помиляюсь, комбінований. А навіть не комбінований, а шкіряний. Добре, не затримуємось, ідемо далі. Хлопці, є хтось з продавців? Щось скажіть нам, скільки то, бачу, ви вже закреслили 900, то яка то буде 10 тисяч, так?
Акція, так.
Але ви знаєте, люди, коли бачать 10 тисяч, хочуть 9.
Акція вихідного дня.
<laughs> Чи ви готові спілкуватися по ціні?
10 на
10 це вже на руки, так? Прийнято. 2008 рік, Санта-Фе, 2,7, бензин, газ, автомат.
Що регулярно
То перші власники, чи то звідкись привезли хлопці машинку? Офіційно, так? Скільки часу ви їздите на ній?
2 роки.
2 роки. Тобто автомобіль вже від власника, який від'їздив 2 роки. Все, що треба, тут все мінялося, все робилося, так?
Повністю.
Якісь вкладення потрібні чи нічого?
Ноль.
Нічого. Вся інформація є, телефон є, хлопці, продавайте. То ви вперше до нас на ринок, чи ви вже були? Були вже, так? І що, подобається? Щось трошечки є якийсь рух?
Та я знаю.
Хотілося б, напевно, завжди краще, так?
Так, на місці поки.
Ну, я вам скажу, ви знаєте, як ринок. Сьогодні нікого нема, в кінці ринку можуть на останній хвилині прийти і купити.
Завтра, так.
Тому не падаємо духом. Ну, поки що цей ряд, а там вже потім, так, як щось. Все, на зв'язку, хлопці. Бачите, приїжджають трошки свіжі продавці і продають. Тесла. Хлопці, як там Тесли продаються? Добре?
Та нормально.
Щось в ютубах такі речі страшні розказують.
А то хіба в ютубах.
В ютубах, правда?
Якщо взяли якогось жмура заїждженого.
Але треба визнати, любого жмура, любу модель візьми і можна погано розказати, правда?
А як же? Бо машину можна розказати і хороше, Тесла
Щось розкажіть про машину. Щось розкажіть, бо я колись таку першу мав Теслу, якраз таким цим, 14 рік, бачу, у вас партроніки, то у вас 14-й?
15.
15-й. То якраз кінець 15-й, 16-го пішли з новішими.
Причому кінець вже з новою панорамою. Так.
Ага. Сидіння у вас, я бачу, по цьому вже правильні.
Ну, то перформанс.
Ага.
Це перформанс.
Але сидіння правильні, бачите, тут у вас сидіння якраз кінець 15-го року. Як їх називають? Капітанські чи як? Якось там щось таке проскакувало. Бо ті такі, знаєте, були ковші.
Без поняття.
Оці з тим кружочком вони такі трошки інші. То ваш автомобіль, так? І що скажете, що буде наступне після Тесли? Щось?
Тільки Теслу.
Та ну, вже так не кажіть. Може, якогось тихенького Мерседеса купите, 3,5 двигун і будете там по 17 літрів заливати.
22-го, 20. Ні, ні.
Чи то вже тяжко?
Воно не вартує, то морально вже не перейдеш. Мені той пробіг, що я на ній роблю в день, я її фізично висадити не можу.
Дивіться, кажуть, що Тесла десятками втрачає, у вас 20 тисяч, за 2 роки буде 0. Чи то так не працює?
Хай мріють.
<laughs> Я зрозумів.
Просто пішов, чому впали Тесли? Бо пішов споживчий ринок, відмінили як то, акциз, відмінили то все одно мито. І в Америці воно пішло, наші почали, вся Україна тупо викупляє всі електричні автомобілі.
Завозять сюди, пропозицій дуже багато, попит трошечки менший і воно падає, так?
Звісно. Так, тому воно рано чи пізно зупиниться, тому що, наприклад, 22-го року Теслу в Америці вже дешевше не купиш, ніж собі люди там думають.
Ну, звичайно. Ну, та.
Так що, ну, ще питання ще стану, бо дуже багато людей беруть з великим пробігом і
Зрозуміло. А скільки, до речі, у вас пробіг, я бачу, 203 тисячі. А який сох ви перевіряли? Скільки сох на 200 тисяч?
реально батарея жива на 92%.
Навіть так, бачите. Це приємно.
Ну, але тут батарея в 21-му році міняна.
Це ви вперше на ринку, чи ви вже буваєте трошки? Приїжджаєте перший раз.
Не, перший раз, напевно.
І як вам ринок сьогодні?
Таке, музей, музей, музей.
Хотілося б ліпше? Хотілося б ліпше. Людей нема.
Де, що? Треба, щоб люди ходили.
Зрозуміло. Прийнято все тоді, продавайте, гарно вам продажі. Друзі, це якийсь реально, як я в попередньому відео називав, крах, тому що, ну, чи є люди? Ну, люди є навколо, ну, не скажеш, що їх нема. Хтось ходить, щось там дивляться, але немає активності. 20 рік, ціна договірна, електрокар, 36 кВт, гольф. 20 рік. Що ж договірна ціна? Скільки такий гольф може коштувати? Напишіть в коментарях свої думки, буду радий чути. Поруч ще одна електричка. До речі, в нас реально в Україні дуже багато електричок на сьогоднішній день. 19 рік, також ціна договірна, тому, мабуть, один цей самий продавець. Автомобіль пригнаний з США, заявлений пробіг 28 тисяч. Пригнаний на фірму, червоні номера. Перший облік, до речі, електрички, теж тонкий момент. Практично нуль, ви просто платите за реєстраційний документ, експерта платите також тих самих 200 гривень, тобто вам там 1500 гривень ви автомобіль поставите на облік. З бензиновими потрібно ще заплатити пенсійний фонд, тому з білими номерами все простіше. З червоними треба розраховувати на додаткові витрати. Сертифікат, якщо власник дасть, це буде добре, якщо ні, на Європу треба $100 доплатити, на Америку, і то більше.
Тому білі номера — це все досить таки добре. Тим більше зараз через Дію можна перереєструвати легко. І тут є свої плюси, а десь є свої мінуси. Все десь воно посерединці, все десь приблизно. 15 рік, 15 500, це макс. Гібрид, до речі, класний оцей автомобіль, насправді. Недооцінені вони. Я колись такий автомобіль пригнав декілька років назад з Америки замовнику, він, до речі, плагін. Бачите, ось тут електрозарядка. Досить чоловік задоволений, каже, продавати навіть близько не буду, кращого не знаю, що можна знайти. І десь воно так є. Друзі, ми підходимо до логічного завершення. Хочу усім подякувати. Автомобілів, скільки би ми не ходили по ринку, їх завжди є багато. Буде більше і більше, і багато моделей, на жаль, не попадає. Тому відразу даю відповідь нашим глядачам, хто мене запитує, каже: Романе, я не бачу у відео якоїсь там моделі, мабуть, їх немає на ринку. На ринку є багато автомобілів, просто, на жаль, у нас обмежений час. Друзі, з вами був Roman.Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ! Слава нашим хлопцям!